Містер щастя, завойовник жіночих сердець Олег Винник подарував чернігівцям свою творчість, яка сповнена ніжністю, романтичністю і, звісно, великим коханням. Це вже четвертий візит артиста в наше місто. Здавалося, все, що могли почути, почули. Та це далеко не так, оскільки в залі муздрамтеатру аншлаг, вільних місць немає. Це унікальна подія для теперішнього часу, та й вона має своє пояснення. За короткий час він став кумиром багатьох.
Дуже любимо.
За что?
Ну, в його що голос дуже гарний, що манера виконання дуже гарна. Так і він наче, ну, простий і ввічливий, ну дуже-дуже гарний.
Твоя любимая песня?
<clears throat> Не знаю, мне все нравятся очень.
Что бы могли ему пожелать?
Новых песен и всего самого хорошего, чтобы он все время нас радовал новыми песнями.
До початку виходу на сцену Олега відбулось наше з ним спілкування. Розмова, як і завжди, була легкою і відкритою. Не оминули і особисте життя, оскільки у нього мільйон прихильниць, які в мережі інтернет зізнаються в своїх почуттях.
Ну, вы, видя меня, вы бы сказали, что у меня есть или нет любимая женщина?
Ну, есть, конечно.
Ну так, это уже хорошо. Это уже хорошо. Э, Человек, мне уже далеко не шестнадцать, и я думаю, что в таком возрасте человек без половинки, наверное, в моем случае неполноценный. <laughs> Наверное. Но я не то, что не люблю. э, Это для меня, я просто не хочу поставлять жизнь своих родных под э, прицелы людских э, завистей.
Він дуже популярний у панянок різного віку. Така прихильність до артиста, напевне, пояснюється не тільки його зовнішністю, але й манерою поведінки і, головне, тим, як і про що він співає.
Не ты сейчас со мною рядом, не ты с рассветом и закатом, не ты ласкаешь меня взглядом, не ты, ой, со мной, не ты, не я целую твои губы, не я, и это меня любит, не ты, другая меня любит, не ты, ой, со мной, не ты.
Та його покликання не тільки складати і виконувати пісні, але ще й грати у кіно та театрі. Винник у минулому актор з великим досвідом. Та зараз настільки шалений ритм, каже співак, що ті пропозиції, які час від часу з'являються, доводиться відкидати. Просто не вистачає часу. Хоча його згода на зйомки залежить від ролі у фільмі. Зараз Олег точно знає, яку пропозицію точно б прийняв.
Любовную. <laughs> <laughs> Э, Скорее всего, я думаю, что она должна быть э, позитивная. Я над негативом не думаю сегодня вообще. Хотя это очень интересно всегда. И мне, кстати, предлагалось немало и в мюзиклах, и в фильмах. Ну, чего-то я к этому очень мнительный.
Та поки що йому цілком вистачає знімального майданчика, де він проводить багато часу, створюючи нові кліпи. Окрім цього, є ще студія звукозапису, де народжуються нові альбоми і, звичайно, гастролі. Чернігів далеко не останнє місто у графіку артиста. Завтра буде новий день і новий виступ. Поки що відпочинок артисту тільки сниться, але, чесно кажучи, він про нього навіть і не думає. Адже він каже, що буде творити і співати доти, доки його чекають люди.